Кар'єра в УКД у мене вже нещодавно розпочалася. Вона була з дуже приємного знайомства з Мирославом Івановичем, з ректором, де ми знайшли якісь точки дотику стосовно тієї роботи, того функціоналу, який би я хотів виконувати, де би я хотів розвиватися і продемонструвати певні показники ефективності, оскільки педагогічна робота наукова не є новою для мене на сьогоднішній день, і хотілося б не зупинятися на досягнутому, а навпаки, зробити щось корисне саме для цього університету. Ой, тут дуже багато рекомендацій, і вони, напевно, будуть проходити через призму особистих якихось переживань і історій. В першу чергу це використовувати можливості, тому що на сьогоднішній день студент має їх таку велику кількість, якої ще не мав п'ять років тому. Можна реалізуватися через інформаційні технології, можна творчо реалізуватися у всіх спектрах і жанрах. Мається на увазі відкритість тієї інформації, якою студент володіє зараз. Вам не обов'язково тягнутися і переїжджати в Оксфорд, ви маєте курси відкриті для вас тут уже. Ваше завдання їх вивчити і, ну, практично імплементувати в своє життя. Тому це розвиватися, використовувати можливості. Що не, не, немало важливо, це не лінитися. Тому що, на жаль, ми розуміємо, що трішечки десь тут дамо слабину, тут відпочинемо, тут себе знімемо обов'язки. Студента це не той час. Зараз золотий період, коли треба максимально його використовувати і старатися більше, більше отримати, потім буде складніше. І той ресурс, який ні купити, і не зможе купити, і не зможе відновити жодна людина, це час. Використовуйте його максимально ефективно, з користю для себе. Відпочити ви завжди встигнете, я, я би сказав так. Тому наполегливість і максимальне використання можливостей. Я думаю, що ні, тому що, по-перше, у мене хороша базова освіта, я багато навчався і навчаюся до, до, до сих пір, дізнаюся багато нової інформації. Ви знаєте, ні. Мабуть, я достатньо реалізований і ще планую реалізуватися для того, що я бачу перспективу, я розумію, що, що можна досягти в цьому напрямку, я розумію, що я можу привнести в цей фах, і я би хотів це зробити. Відповідно, якби у мене був край, і я бачу, напевно, що перед собою прірву між тим, що я можу зробити і, і що би я хотів зробити, можна було б сказати, що є сенс якоїсь перекваліфікації. На сьогодні ні, це, це все це гарно, <laughs> скажімо.
Мабуть, якщо бути відвертим, це підхід батьків насправді, тому що я сам з родини медичних працівників, у мене ніколи не було мрій стати космонавтом там, чи ще кимось, я знав, що я буду лікарем. Тобто батько мене готував постійно до цього фаху, до цієї спеціальності, і тут в один прекрасний момент, в одинадцятому класі, мені сказали, що я свобідний вибирати, що я хочу. От дійсно такий період, коли ну, навряд чи кожна дитина ще свідомо може підійти до вибору спеціальності, але я, я кардинально її поміняв, вибрав економічний напрямок, я вступив за спеціальністю економічна кібернетика, і я досі не жалкую про це, тому що це той, та відповідальність, яку ти, ну, вибір робиш сам, і цю відповідальність несеш з собою. Тому стараюся робити так, щоб не жалкувати про обране. Та насправді, чесно кажучи, курйозних випадків в мене було дуже мало, тому що, напевно, я той приклад, можна сказати, ботана такого з дитинства і школи, і університету, тому що школу закінчував з медаллю, постійно вчився і досі цим займаюся. Тому, чесно кажучи, я такий сухий книжковий хробак, який не має курйозних якихось випадків, напевно, в житті. Ну, на жаль. З останнього, мабуть, я читаю наукову дослідну літературу, з якою знайомлюся. Особливо мені подобаються мої колеги з-за кордону, тому що у них досить є... Ну, вони знаходяться трошечки в іншому середовищі, вони не мають той тягар зовнішньої ситуації, який маємо ми. Відповідно, вони дивляться, їх дослідження, вони йдуть в звичайному руслі, і я стараюся їх наздоганяти в цьому плані. Я завжди рекомендую студентам також читати художню літературу, тому що світ не закінчується на навчанні, ви маєте розвиватися всебічно. Я дуже тяжію до Артура Конан Дойла, тому що це досить такий логічний автор, оскільки я маю математичний склад розуму, мені подобається, де є логіка в чомусь, хоча я розумію, що людина ірраціональне створіння, насправді. Дуже люблю Шекспіра, особливо сонети, це така дуже поетична складова. І, я, і, до речі, наші українські поети дуже мені подобаються. Я би, я би сучасній молоді в цей час радив звертатися до українських поетів. Вони дуже щирі, вони дуже натхненні, вони дуже такі якісь, напевно, надають наснаги і заряджають тебе тим позитивом, якого бракує на сьогоднішній день.
Це, мабуть, знаєте, в частині такого професійної діяльності, це коли ви приходите до керівництва і розказуєте про те, що ви хочете зробити. Бо зазвичай деякі радикальні дії, які ви хотіли б зробити, вони не завжди сприймаються однозначно, але ви через призму свого досвіду ви розумієте, що вони дадуть результат. І такий вчинок, з одного боку, в ієрархії посад, він завжди сприймається досить по-різному. Тому, напевно, напевно, це. Але це певна сміливість, коли ти хочеш донести ту думку, яка буде раціональною для тої чи іншої, ну, установи. Фобія? Та, звичайно, вони є. Просто треба попасти в ту ситуацію, щоб вона максимально проявилася. Найбільша моя фобія, та як перфекціоніста, напевно, підвести той колектив, в якому ти працюєш. Для мене це важливо, тому що наука – це командна гра. Це як футбол, тому що ви багато можете досягти в команді і ви можете розвиватися як окремий гравець. До того ж, як Андрій Шевченко, ви можете отримати золотого м'яча, але в команді не виграти чемпіонату світу. Тому, якщо ти підводиш колектив, ти підводиш в чомусь себе і позбавляєш тих досягнень, які би міг отримати синергетично в комплексі. Тому ось це для мене. І не встигнути по дедлайну – це, це жахлива ситуація, тому що я людина планування, я, я постійно щось записую, щось планую, і для мене настання дати, де щось треба, от, не встигнути – це, це біда, це біда на мене. Є, але не скажу. Ні, скажу, напевно. Я би хотів в У К Д принести більше можливостей для студентів, оскільки я, ну, тяжію до наукового напрямку, для своєї наукової реалізації. Я розумію, що це, скажімо, та надбудова над освітнім процесом, на яку всі дещо так дивляться зі сторони, тому що ми отримуємо кваліфікацію, ми хочемо працевлаштуватися. Але я би хотів створити можливості для студентів в У К Д, коли вони бачили перспективу наукової діяльності. І це важливо в перспективі після військової воєнної відбудови нашої країни, тому що не завжди молодий спеціаліст бачить себе ще на перших курсах науковцем, але я гадаю, що він би міг краще розкритися, якби він мав можливості себе проявити. От створення таких можливостей, платформ для наукового розвитку студентів я би хотів привнести в У К Д. Треба, щоб він був, по-перше, той вільний час. Розумієте, я відношу, моє розуміння суб'єктивне професії науковця, освітянина і медика – це, це образ життя. Любий медичний працівник, якщо людині стане погано на вулиці, вона підійде, буде щось робити. Так і науковці. Ми щось читаємо без кінця, ми без кінця десь приймаємо участь в якихось конференціях, пишемо якісь доповіді. Якщо цей час є, я залюбки його проведу з сім'єю. Тобто це, ну, для мене дуже велике має значення, тому що це такий топ рейтингу моєї відповідальності. Напевно, це буде сім'я. Щось з сім'єю, щось з доньками, десь якась природа, якийсь парк, можливо, якісь творчі їхні заняття, тому що мені зараз подобається спостерігати, як вони коливаються між бажаннями танців, живопису, там, чогось такого. Факт про мене, який дивує довколишніх? Напевно, те, що я займаюся пауерліфтингом і сноубордом. Та, тому що це трішечки суперечить моєму образу і стилю життя, і ніхто мене не може уявити на дошці десь в снігу. Ну, не завжди вдало в снігу, то по-різному буває. І в силових якихось дисциплінах. Я поясню, чому. Мене завжди обурювало ще зі школи, що людина, яку називають ботаном, яка там приналежно вчиться і таке інше, докладає зусиль, вона не може бути спортивною або не може мати спортивних досягнень. Я не кажу, що я е, там порушую стандарти чи змінюю якісь уявлення, але я би хотів, щоб ми завжди були тими винятками з правил, які їх можуть або підтверджувати, або навпаки формують інші тренди. Тому що е, в науці, в освіті дуже важливо не плисти по течії, а задавати тон тому руху, в якому ти знаходишся. І якщо моїм прикладом надихнеться якийсь інший студент або якийсь інший а, там, школяр чи студент, який бачить себе тільки в книжках, я буду дуже радий. Тому, тому напевно, це дивує. Тобто така якась не, нестандартність.